Доброго дня всім! Нас спонукало зняти це відео коментарі наших підписників і глядачів, які нам настойчиво радять купити сітку захисну на кришу і купити розпилювач, щоб розпилювати воду, щоб стояв тут туман в розсаднику. Ми все це розуміємо і ми на майбутнє все це придбаємо. А зараз у нас такі умови устраюють, тому що це явище тимчасове, жара не буде стояти ціле літо, це по-перше. А по-друге, рослини себе тут хорошо почувають. Ось. Пишуть в коментарях, що при такій температурі 30-35 прекращається фотосинтез і все таке інше. Листочки нижні опускаються і рослина себе погано почуває. Але ось дивимося, що рослини себе непогано почувають. Всі стоять, не падають, листочки не опускаються. Це ось тут мала менша розсада. Ось, там більша. Ось тут більше, бо це інший сорт. Тоже вся стоїть і нічого ніде не опускається. На кришу ми накидали гілячки, бур'яни. Ось у нас працює вентилятор тут в таку спеку. Ось. А дивимося, яка в нас температура зараз. Ось видно, бачимо, тут не то, що 30-35, а там навіть більше 40. Ось бачимо. Ось така зараз стоїть температура. Тут у нас ось годинник, всякі прибамбаси на столику, респіратор. Ось. Ось так. Так що в нас тут рослини, ці помидорчики в нас тут тимчасово. Ще за тиждень якийсь ми будемо їх розсаджувати у теплиці. Тут вони довго не будуть рости. Все літо вони рости тут не будуть. Звичайно, ми поливаємо раз у день теплою водою. Водою така, яка з надвору, не з скважини. Ось так. І будемо чекати, щоб підросли, і будемо розсаджувати.
Ось так. Ще хочу сказати, що цим ми займаємося вже роками. Ми роками висаджуємо отак розсадою, отак займаємось. Звичайно, прислухаємось до порад, які нам радять люди. Щиро дякуємо, що нам радять, що пишуть коментарі. Що всім людям дякуємо.